Усім привіт, усіх вітаю! І сьогодні ми переходимо до шостої теми. Тема, яку ми сьогодні розберемо, це українські землі у складі Речі Посполитої у другій половині шістнадцятого століття. Ми вже говорили про те, що козаки переселилися у нас у дике поле, і зараз обговоримо чинники, які ж зумовили виникнення українського козацтва. Перше – це посилення соціального, релігійного та національного гніту українських земель, існування масиву вільних земель, освоєння південних територій уходниками. У тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році заснування князем Дмитром Вишневецьким на острові Мала Хортиця першої відомої січі. Першою відомою січчю, е, Запорізькою січчю традиційно вважається фортеця, споруджена тисяча п'ятсот п'ятдесят шостого року Дмитром Вишневецьким ось на острові Мала Хортиця. Протягом шістнадцятого століття Січ набувала ознак адміністративно-політичного центру, фактично столиці земель, заселених козаками. Назва Запорізька Січ починає вживатися як до великої території, на якій жили козаки, так і до самого ось цього укріплення центру Запорізької Січі. До Дмитра Вишневецького. Дмитро Вишневецький – власник великих земельних маєтків у Крем'янецькому повіті, близько тисяча п'ятсот п'ятдесят шостого року збудував на острові Мала Хортиця замок, який став прообразом української січі і згуртував на боротьбу проти татар кількасот козаків. тисяча п'ятсот шістдесят третього він втрутився у боротьбу за молдавський престол, потрапив у полон, був виданий туркам і страчений ними. Герой українських народних дум про Байду. Тепер розглянемо трошечки військово-політичну організацію війська Запорозького. Уся повнота влади в козацькій державі належала січовій або військовій раді, на якій обирали козацький уряд – кіш. Керівництво Січі називалося козацькою військовою старшиною, її очолював кошовий отаман або гетьман. Українське козацтво мало свої символи, відзнаки або клейноти. До них належали корова, прапор, булава, бунчук, печатка з гербом тощо. Зараз на картинці ви бачите клейноти, символи козацького війська. Тепер перейдемо до деяких козацьких понять, які нам потрібно знати з цієї теми. Перше поняття – це курінь. Що це таке? Це адміністративна одиниця січі, він буквально означав спільне житло, у якому жили козаки. Всі питання вирішувалися на радах, загальних зборах, де збиралися усі козаки і голосували за те чи інше питання, яке потрібно вирішити було в Запорізькій Січі. Голосували підкиданням шапок або вигуками. Тобто Запорізька Січ з самого початку мала ознаки звичайної демократії. І це дуже круто для нас, як для українців. Через те, що були захоплені українські землі, українська нація хотіла самозбереження, і тому починає розвиватися культура. Розвивається у нас книгодрукування, як ми вже обговорювали у минулому уроці. Також у нас Існувала традиція застосування двох різних мов – літературної, книжкової мови, це староукраїнської мови, та слов'янської, слов'яно-руської мови, це простої мови, якою всі розмовляли. Саме цією мовою було перекладено знамениту Біблію Пересопницьке Євангеліє, яке створили в тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому — тисяча п'ятсот шістдесят першому роках. Тепер хочу з вами розглянути, як ж виглядали українські землі, як вони ділилися між іншими країнами. На середину шістнадцятого століття більшість українських земель входила до складу Великого князівства Литовського і Польського королівства. Московському царству належав Чернігово-Сіверщина, Молдавії Буковина, Трансильванії Східне Закарпаття, Західне Закарпаття було в володіннях австрійських Габсбургів, південь України входив до складу Кримського ханства. Це у нас все підводило до того, що починало укладатися різні унії. Однією з них була Люблінська унія, і зараз ми розглянемо її причини. Причини Люблінської унії були такі. Литва зазнала ряду поразок у Лівонській війні, Польща хотіла поширити свій вплив, загарбати українські землі, українська сторона сподівалася в об'єднаній державі налагодити ефективну оборону від нападів татар. Тобто кожна сторона хотіла винести собі вигоду з цієї угоди. У тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році у нас підписується Люблінська унія і утворюється Річ Посполита. На схемі, яку ви зараз бачите, відображені основні умови Люблінської унії. Основними умовами Люблінської унії було таке: утворення Речі Посполитої федеративної держави, яку очолював виборний король, спільний сейм і сенат. Також створення єдиної грошової системи, спільна зовнішня політика. Шляхта зрівнювалася в правах і отримувала право на володіння маєтками по всій території держави. Збереження Польщею і Литвою свого державного статусу, окреме законодавство, судова система, центральний і територіальний уряди, військо та фінанси. Тепер давайте розглянемо наслідки Люблінської унії. Наслідками Люблінської унії було таке: більшість українських земель об'єднано в межах однієї держави. Виникнення на українських землях великих маєтків польської шляхти, закріпачення зростання гноблення, збереження судочинства за Литовським статутом чинного адміністративного устрою, початок полонізації, денаціоналізації верхівки, втрата українським суспільством політичної еліти, українське населення зазнає національних і релігійних утисків, українські землі залучалися до нових форм політичного та соціального життя, демократії, самоврядування. Українська верхівка отримала виняткове право обіймати посади на місцях незалежно від віросповідання. Через Польщу на українські землі поширювався західноєвропейський культурний вплив, розвиток освіти. Як тільки утворилася Річ Посполита, українські землі поділили на воєводства і пропоную їх розглянути на карті. Українські землі поділялися на такі воєводства: Руське з центром у Львові, Белзьке – Белз, Брацлавське – Брацлав, Волинське – Луцьк, Київське – Київ, Підляське – Дорогочин та Подільське – це Кам'янець.
У тисяча п'ятсот сімдесят другому році король Сигізмунд другий Август прийняв на службу триста козаків. І у тисяча п'ятсот сімдесят восьмому році Стефан Баторій здійснив козацьку реформу, запровадив реєстр у складі шістсот козаків на постійній службі. Саме тому їх почали називати реєстровцями або реєстровим козацтвом. А тепер давайте розберемося, хто такі реєстровці, чому їх так називали. Реєстрове козацтво, реєстровці – частина українських козаків, узятих урядом Речі Посполитої на військову службу в другій половині шістнадцятого століття і внесений в особливий список реєстр. Козаки, які пішли до реєстру, які були прийняті на військову службу до Речі Посполитої, мали, звісно, свої привілеї, і зараз ми їх розглянемо. Перший привілей – звільнення від сплати податків і виконання всіх повинностей, крім обов'язкової військової служби, одержання права судитися у своїх судах, отримання офіційної назви Запорізького або низового війська та військових клейнодів, отримання права володіти землею, вільно займатися різними промислами і торгівлею, гарантія спадкових майнових прав, дозвіл вести своє господарство на королівській землі, отримання платні, отримання права обирати всю старшину на козацькій раді, отримання у володіння містечка Трахтемирів для утримання зимових квартир, озброєння і шпиталю. Тобто ми бачимо, що привілеїв було багато і, звісно ж, багато козаків хотіли збільшення реєстру, збільшення ось цього уповноваження від короля е, документу, який би збільшував реєстр козаків, щоб можна було отримати ці круті привілеї. Чому так ставалося? Тому що е, влада Речі Посполитої побачила, що козаки дуже вправні воїни і вирішила це використовувати, і, звісно, надавала певні привілеї для того, щоб воювали за сторону Речі Посполитої. У шістнадцятому столітті Європу охоплює реформація. Це суспільно-політичний рух, який був проти католицької віри. Ось і виникає нова течія християнства – протестантизм. В цей час з'являються православні братства. Це такі братства, де збиралися заможні міщани, щоб обговорювати релігійні питання. У цей час утворилася перша братська слов'яно-греко-латинська школа. Що ж це таке братство в історії України? Братство в історії України – це релігійно-громадські організації міщан при православних церквах на українських землях наприкінці шістнадцятого-сімнадцятого століття. Дата, яку потрібно запам'ятати, тисяча п'ятсот вісімдесят шостий рік – це утворення першої братської слов'яно-греко-латинської школи у місті Львів. Звісно, ми не можемо сидіти спокійно, тому в цей час починають виникати перші козацькі повстання, і давайте розглянемо, які ж були причини до цього. Перше, це польський уряд боявся поширення впливу козацтва, особливо після узаконення Третім Литовським статутом кріпацтва, що зумовило посилення народних виступів, масові втечі на Запоріжжя. Намагання польської влади взяти під контроль українське козацтво, усвідомлення ним наприкінці шістнадцятого століття своєї окремішності від інших станів, початок боротьби за власні права. Розгортання експансії польської шляхти на відносно вільні землі, освоєні раніше українцями, зіткнення інтересів козацтва і шляхти.
Першим серйозним виступом повстання було повстання під проводом Криштофа Косинського. Козацьке повстання тисяча п'ятсот дев'яносто першого — тисяча п'ятсот дев'яносто третього років під проводом Криштофа Косинського – перше велике селянське козацьке повстання, яке охопило Поділля, Волинь і Київщину. Почалося тисяча п'ятсот дев'яносто першого року на боротьбу проти магнатів і шляхти разом із козаками й селянами піднялося населення деяких міст. Повстанці програли бій під П'яткою, а згодом керівника виступу було вбито. Наступне повстання було під керівництвом Северина Наливайка. Козацьке повстання в Речі Посполитій під проводом Северина Наливайка та Григора Лободи супроти шляхти у тисяча п'ятсот дев'яносто четвертому — тисяча п'ятсот дев'яносто шостому роках, крім соціальних причин, значно зумовлене спробою закріплення утримання у складі коронного війська козацьких підрозділів, а також визнання козацьких порядків. Повсталі тривалий час обороняли укріплений табір в урочищі Солониця поблизу Лубен, але зрада відкрила шлях до кривавої розплати. Страчені були і керівники, і повстання. Тепер щодо наслідків цих перших великих козацьких повстань. Козацтво вперше проявило себе новою суспільною силою, що розпочало боротьбу за станові права. Козацтво фактично очолило визвольний рух в Україні, не маючи програми боротьби. Набуття козацтвом досвіду управління великими масами, спричинення масового покозачення селян і міщан, спроба поширення прав і привілеїв реєстровців на все козацтво, уперше висунута ідея створення окремої козацької території. Великим аспектом серйозним у цей час була церква. Церква мала вагоме місце у суспільстві, і зараз ми поговоримо про становище православної церкви. Постійне порушення прав церкви, призначення на посади єпископів замість виборності, розпорядження церквами і монастирями на підставі права власності, поширення католицизму. Відсутність високої освіти серед духовних осіб, деморалізація митрополитів і єпископів, які фактично зраджували свою церкву і народ, втручання світських осіб і держави у справи церкви. Православні святині занепадали, нищилося церковне майно. Проголошення у Москві самостійного патріархату, його недвозначні наміри щодо українських земель. Тепер поговоримо про становище різних верств населення у Речі Посполитій. Другий Литовський статут тисяча п'ятсот шістдесят шостого року зрівнював у правах дрібну й середню шляхту з князівсько-магнатською аристократичною верхівкою. Відчувши за собою силу об'єднаної держави, зацікавлені у прибутках феодали розширювали фільварки, впроваджували панщину. Ми бачимо, що на вершині соціальної піраміди у нас українська шляхта та духовництво, потім міщанство і потім уже селянство. Протягом другої половини шістнадцятого, першої половини сімнадцятого століття спостерігається таке явище, як покозачення. Що це було? Це масовий перехід людей до козаків. Тобто їм не подобалося жити в становищі Речі Посполитої, в їхньому управлінні, і вони переходили до козаків. Це називалося покозачення.
Термін «козак» у цей час означав вільну озброєну людину. Тепер поговоримо, що таке фільварки. Фільварки – це багатогалузеве господарство, що базувалося на праці кріпосних селян і орієнтувалося на виробництво сільськогосподарської продукції, перш за все збіжжя на продаж. Масову появу фільварків спровокувало те, що в Європі дуже була нехватка продукції і був експорт великий у Європу, тому почали створюватися масово фільварки. Панщина – це форма земельної відробіткової ренти, що передбачала обов'язкову працю селянина власним реманентом у господарстві землевласника. Тепер поговоримо про Василя Константина Острозького. Це нащадок того самого Острозького, який був дуже успішним воєначальником, гетьманом. І зараз поговоримо про його нащадка. Його називають некоронованим королем Русі. Поговоримо, що ж він такого встиг зробити. Послідовно захищав українські політичні права, не підтримував Люблінської і Берестейської унії, виступав за рівні права України, Польщі і Литви у Речі Посполитій. Відігравав важливу роль у культурному житті як меценат, засновник першої в Україні слов'яно-греко-латинської школи, академії і друкарні в Острозі. На кошти Острозького у тисяча п'ятсот вісімдесят першому році був виданий перший повний текст Біблії староукраїнською мовою. У тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році у нас відбувається Берестейська церковна унія, це об'єднання двох церков і утворення Української греко-католицької церкви. Умови цієї унії були такі: визнання зверхності Папи Римського як першого ієрарха всієї християнської церкви, збереження за нижчим духовництвом права одружуватися на відміну від латинського духовництва, збереження православної обрядовості та юліанського календаря, зрівняння у правах українського духовництва у Речі Посполитій, навчання у школах і семінаріях на українських землях вести грецькою та слов'янською мовами, проведення богослужінь церковнослов'янською мовою. Тепер обговоримо, які ж були наслідки цієї церковної унії. Утворення Української греко-католицької церкви, яку очолював митрополит Михайло Рогоза. Замість однієї церкви виникло дві, православна церква залишалася без найвищої ієрархії. Українська православна церква не припинила пошуку шляхів свого оновлення. Фактично, зрівняння суспільного становища греко-католиків і католиків не відбулося. Загострення протистояння на релігійному ґрунті, захист православ'я став основним гаслом у національно-визвольній боротьбі. Тепер знову ж таки розглянемо декілька моментів з культурного та освітнього життя у цей час. Видатна особистість – це Іван Федорович. Іван Федорович – це друкар і книговидавець. Видав «Апостол», «Буквар», книгу Нового Завіту і показчик до неї, хронологію та Острозьку Біблію. В цей час з'являється полемічна література. Що це таке? Це літературні твори кінця шістнадцятого – початку сімнадцятого століття, у яких розгорталася суперечка щодо ідей об'єднання церков. Тобто, простими словами, тоді не було Фейсбуку, тоді не було Ютубу, і тому, щоб обговорити якусь тему, Продумати її, обговорити можна було тільки написавши про це, тільки описавши свою думку і писати про це книги. І книги, які обговорювали Берестейську унію і ставлення різних людей до неї, це були полемічні книги, полемічна література. А зараз на картинці ви бачите традиційний український пересувний ляльковий театр, де ставилися п'єси релігійної та світської тематики. Ну і переходимо, звісно ж таки, до пам'яток того часу, що нам потрібно запам'ятати у цій темі, тому дивіться уважно. Мініатюра Пересопницького Євангелія, Острозький замок Кругла Нова вежа, ансамбль площі Ринок у Львові, Чорна кам'яниця, будинок Корнякта та Євангеліст Лука, гравюра за Львівського апостола. На цьому я завершу лекцію шостої теми. Багаю, багаю. Я вже багато дуже балакаю. На цьому я завершую лекцію шостої теми. Бажаю вам успіхів у навчанні, переходьте до конспектів, аудіолекцій та, звісно ж, тестування. Я все перевіряю і даю зворотній зв'язок. Якщо з'явилися якісь запитання, теж чекаю на ваші запитання у коментарях. Звісно, я вам на них відповім. І до зустрічі у наступній темі!